Гаррі Поттер та Волан-де-Мордівська спецоперація. Гаря, диви, Володька знов кукухнувся! Він руйнує наш Гогвартс! О ні, він що, намагається пробити стіни фортеці, жбурляючись своїми людьми?
Да что ж такое? Из чего сделаны эти стены? Приведите мне еще мясо, а я попробую пока побомбить заклинаниями с воздуха.
Ти нащо це робиш, дурне ти гівно? Ти нащо людям горя завдаєш?
А это вы первые начали. Зачем вы восемь фильмов сами же бомбили свой Хогвартс? Я просто уже не мог терпеть. Вы же меня знаете, я всегда о людях думаю.
Ой, насмішив, о людях воно думає.
Да, согласен, тут даже самому смешно стало. Ладно, у вас в Хогвартсе армию Дамблдора готовили. И если бы за шесть часов не был бы нанесен превентивный удар по позициям...
А ну пельку на петельку, це ж з промови Гріндельвальда за часів Другої світової. Оце все нам не лишили вибору, кожен раз одне й те ж саме. Ти давай щось своє придумай, авторську пісню співай.
Тогда еще у вас в Хогвартсе зельеварению учат. Хотят сделать газ, который убивает всех магов.
А це з останнього Джеймса Бонда з Крейгом. Ми теж дивились цей фільм.
Ладно, мне просто не нравится, что Дамблдор меня не боится. И вообще, я учился в Хогвартсе, а значит, он мой. Поэтому я решил его захватить.
Ну, оця маячня вже більш схожа на твої думки. Ти розумієш, що ти таке дурне, що з тебе вже усі регочуть. Диви, Сімус підірвав твій воєнно-магічний корабель, Невіл наклав на твої мапи закляття Чорнобаївки, а Герміона хакнула ваші чорні мітки, і тепер вони грають славень Гоґвортсу. Тебе більш ніхто не боїться.
А это мы сейчас посмотрим. А вахта...
Санкціо!
Фадж? Вы в сговоре с Дамблдором?
Ми у змові із здоровим глуздом. Я вже змінив штани, так що я тебе не боюсь. Ой, зараз. Все, тепер знов не боюсь. Ну ж бо, усі разом! Санкціомагічні палички!
Ваши санкции на меня не действуют.
Санкціомітли!
Меня ни капельки не задело.
Санкціо їжа! О, великий, нам очень не очень.
Заткнись, вам так даже лучше. А теперь бегом умирать.
Как скажете, господин. Как вы можете быть такими жестокими?
Санкцио гроши! От ваших жалких потуг я стал только сильнее и могущественнее. Ну вы же эти санкции потом снимете, если что, да?
Та типу нам дуже хочеться. Через тебе, телепня, ми тут усі страждаємо. Міністре Фадж, здається, магія дипломатії його не зупинить. Тут треба тільки битися. Ви ж нам допоможете?
У вас нет ни шанса против...
Ти, це ну не перебивай. А вже ж допоможемо. Ти ж знаєш, ми завжди одна команда, і у вас все вийде. А тепер ми пішли хоробро не боятися до себе додому. Хай щастить. Ну все, покидьку, ми тобі Гоґвортс не віддамо. Ми готові до рончику! Що, вони усі перебивали. Отож і я їх перебив. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам.